Весь світ цей, по вченню святих отців, він подібний до міражу, подібний до якогось навіяння. Підходить час, і людина опиняється сама на одиночці перед смертю. І ми тоді бачимо, як все земне пропадає, як воно щезне, що воно нічого не варто. Ні слава людська, ні багатство людське, все пропадає. І тільки тоді людина починає розуміти, що є цінності вічні, і є цінності тимчасові, цінності, які навіяв нам ворог нашого спасіння сатана. І тільки тоді людина розуміє, що є життя вічне. Але, на жаль, в тім вічнім житті є тільки два положення. Або людина попадає в рай, або людина попадає в пекло. І не Бог осуджує, а сама людина своїми вчинками, своїм життям вибирає собі місце. Господь милосердний, Він би і їх прийняв. Але ж хіба може зло жити з радістю, з правдою? Зрозуміло, що ні. І вони самі не можуть перейти ту границю, які, яку збудували між собою і Царством Божим. То хіба ми, православні, не будемо шукати шляху до спілкування з Духом Святим? Хіба пошкодуємо своєї праці для такої великої цілі зробити помешкання в своїм серці для благодаті Духа Святого? Хіба допустимо ми, щоби дух злоби, щоби сатана і його слуги панували в нашій, в нашій душі? Нехай ніколи не буде так. Нехай завжди в нашому серці буде присутність істини, присутність радості з Духом Святим. Амінь. Слава Ісусу Христу!